Привіт-привіт!
Канал Дарина, сок. Погає.
Так, всі з Новим роком, друзі! Так, ви на каналі Аріна Дарина. Ми сьогодні будемо відкривати.
Подарунок від таємного Санти.
Так.
Завтра так бородульки тут.
О-хо-хо.
Мене не видно, зараз я встану. Дивіться, це отакий буде ляльковий дом.
Що це у вас? Розказуйте.
Тут будуть ось така ось лялечка, ви її вже бачите.
Дом.
Вона прозорна тут.
Куколка, да, є тут Лола, і в куколки є свій.
Так, вона
Скільки двохповерховий будинок, так?
будиночок. Двохповерховий, так.
Ну все, будемо відкривати.
То що готоває?
Відкриваємо, ну поїхали.
Друзі, я зараз буду починати відкривати ляльку. Подивись, яка гарна, Дарина. Давай, ну що, бантики їй такий гарний вдівати. Ого.
Ой, мені здається, що не Лолка їсть наша, а Даруся.
Давай, я її тримай.
Будеш
А це нам не треба, тому що я бачу, що тут щось є.
якісь сюрпризи?
Може, давайте зараз подивимося.
Давайте відкривати будиночок.
Друзі, там ночі. Я хочу.
Що там, Дарина?
Я боковати так, я так, как писати.
Так, Дарина.
Да, пісочок.
Зараз, да.
Давай, Аринка, відкривай, Даринки.
Опа, я відкриваю. Бо зараз. Що це таке? Ну добре, зараз ми дістанемо, подивимося, може це горка буде? Чи що там ще таке? Я беру до...
Що там внутрі? Що це?
О, ти.
Ух ти, це якийсь... Що це в тебе?
Подивимося, що там треба робити.
Пластилін, пісочок, що це?
Ще там.
А це що в нас? Це нам теж що?
Ще.
Я відкриваю.
О, ще, ще, ще.
Друзі, я вже будинок зробила. Ну що, давайте відкривати.
Йо-йо-йо.
Та-да-да. Круто там
Вау!
Я хочу.
щось? Ух ти-ка!
Дарина, яка краса!
Що тут?
Я хочу.
Так, ну що, погнали відкривати. Дарина, вибирай, який будеш відкривати. Тут треба отак ось відкрити, я бачу.
Я хочу це.
Добре, відкривай, а я хочу нижній.
Ти хочеш рожевий колір?
Дуже.
Такі солодкі. О.
О, зараз наш будинок ще кудись поїде.
Ну, я тобі рожевий.
Ой.
Так, чи мені теж тут.
Дай, мама, не мене.
Так, давай я тобі все тут дістану і відкрию, а ти його поставиш, добре? Дивись.
Ой, ой.
Ух ти, це в нас кухня.
Даринка відкрила кухню, так? А у Аріші, мені здається, що в тебе?
Ті, Дарина, Дарина.
Спальня кімната?
Спальня та кімната.
Тому що я...
А це.
Це що в тебе таке? Давай я тобі допоможу.
Мама, там у мене пісочки.
Да, давай подивимось. Може, ну що, дівчатка відкрили свої кімнати? Що ж вам там за меблі досталось?
Ой, мені це.
Це в нас пісочок.
Даринка, я бачу, теж знайшла.
О,
Навіть в ліжечко є, так?
Ух ти! Там щось є. Давайте відкривати.
ой, ось там що є.
Ух ти, це в нас чашечка з кремом.
Ой, мені це.
Будемо відкривати наступне.
Так, у нас залишилось дві ще кімнати.
Я це.
Ой, ой.
У Дарини що випало? Ванна кімната, у Аріни.
Ой. Я не знаю, зараз подивимося.
Там мені там пісочки.
Гостина, мабуть, ні.
Ми там то є. Там мені.
Може, там буде ще дискотека?
Може, якісь вечірка буде.
Так.
О!
Там буде щось таке. Так,
Відкривайте, відкривайте.
так, це гостина.
Дарина, Аріша, подиви у Даринки, який гарний туалетний столик. Подивись, вау! Ось вона дістає.
Давай я це відкрию, подивимося там.
Яке там зеркало? Допоможи їй достати.
Давай достану. Так. Ой, мені так все.
Там мені там. Да.
Ух ти.
Вау, глянь.
Там мені туалет.
Туалет у тебе?
Давайте подивимося, може тут щось буде?
Дивись. Є.
Тут пісочок.
Так, Даринка, давай, відкривай, що там буде?
Пісочок.
Так.
Що ж там у нас в шафі?
Там пісочок рожевий.
Угу.
А я поки туалет.
Давай, діставай. Туалет. Так.
Туалет. Хто буде відкривати туалет?
Давайте подивимося, що там буде в туалеті.
Так, в тебе вітальня, да? Кімната для гостей. Вау! Такий неймовірний у вас будиночок.
А я там.
Зараз я відкрию, бо тут дуже так далеко.
Ну, я там.
О-о, навіть дивись, Аріш, який у Даринки туалетний
О!
Дивіться, це
О,
туалет.
моя лялька.
де катася.
Наш...
Ого, здесь там.
Ой.
Ух ти, фен. Фен можна от сюди ось покласти. Так, де?
О, це мені вона тоді.
Так, тримай.
Я тихо.
Добре, я відкриваю. А ну бери.
В рожевих пакетиках тільки так пластилин, пісочок, щось таке.
Так, я бачу.
Це.
Ого, що там випало в тебе?
Тримай. Ух ти-ка! А, це на диван.
Що там?
Це треба не ламати.
Це подушечки, мабуть, на диван, так?
Та, а, ні. Тут в нас мікрофон.
Угу.
Можна його тут поставити.
Я.
Наша куколка любить співати пісні, так?
Так, давай подивимося тут далі.
Що там ще?
Так, тут можна грати в PlayStation.
Нічого собі, навіть і приставки є.
Зараз ми положимо, коли можна.
Дарина, що ти знайшла?
Не того.
Нічого в тебе не було.
Зробимо подушечки та покладемо їх на ліжко. На ліжко давай ще покладемо, давай.
Ага.
Не, Дарина.
На ліжко.
Аріша наводить порядок в будиночки, так.
Це в мене кухня.
Кухня є, є спальня, ванна кімната та гостєва. Алі.
Друзі, дуже гарний будинок для моїх ляльок. Мені все сподобалося. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока!